Дивіться, є таке ліжко, то колега продає, попросив, щоб я виставив, може комусь треба. То доска йде на стіні, ну на спинці ліжка, то доска йде. Ну, доска, знаєте, дерев'яна доска. І спальне місце в тому ліжку велике, метр дев'яносто на два. От, матрац я вам окремо можу підібрати, повністю дерев'яне ліжко. Ви бачите? Ціна того ліжка, я його оцінюю в, в дванадцять тисяч гривень. дванадцять тисяч гривень, то гарна ціна за розмір метр дев'яносто на два. Ну, як євростандарт два на два метри. Метр дев'яносто на два, повністю з дерева ліжко. Кому треба, ми його розберемо, чітко запакуємо і відправимо в любе місто України. Так що подумайте, чи вам воно треба. Якщо не треба, перейдіть в профіль і виберіть собі інше ліжко, бо там є купа тих ліжок. А за це ліжко прошу звернути увагу, окей? А може якраз комусь треба, такий євророзмір майже два на два, але тут розмір метр дев'яносто на два. Все, подумайте. В інтер'єр якраз впишеться.